І так, всім привіт! Це я знову Артем. І сьогодні ми пограємо Бравл Старс. Якщо ви вже бачите його на екрані. Так що ми його сьогодні трошки поіграємо. Тата сьогодні, звісно, не буде. Бо він ще не прийшов з роботи, звісно. Конечно, пробачте, але він ще не прийшов з роботи. Вам просто понравилось це відео. Тобто перегляд. Ну, типа, я вирішаю продовжати знімати. Чоби ні. Но хочу вибачитися за те, що я вже грав без вас. Бравл Старс. Опа, подарок. Ще ж подарок відкрив вже. Угу. Форма. Фігня. 21. А не мог ми більше дати? Ну ладно. Так. Далі закрито. Тут ще якийсь подарок. Ага, тут ця фігня. Допустим. Так. Все. Мені ще треба ще чуть-чуть. Мені ще 10 гемів треба. Ай, купляю за. Не купляти? Погоди. Може цього? Або цього. Ну, Френка. По-любому. По-любому його беру. Все. Вибрать. Міфический. Наскільки я знаю, оцей от дебіл, який танцює оцей от, він вообще повна херня. Наскільки я граю знаю. Так що я виберу, наверное. Не знаю. Давай пусть буде стара, то можу і змінити, якщо щось. Так що. <clears throat> Коротше, хочу вибачити. За що? За те, що я без вас грав, як ви бачите вже на екрані, у мене 2868 кубків. Отут. Ви бачите, я вже дуже далеко пішов. Ми починали просто вот тут вот, в начале. Ну, десь, я вже не пам'ятаю, але ми десь вот тут були вже. Ми лише тут починали. І зараз я взагалі на 2000, на 3000 зараз. Якщо, конечно, пробачте, але ми просто з татом Вирішили продовжити грати. Так що я вам покажу, що в мене всяке відкрилося. Так, у мене тут всякі карти нові відкрилися. Лупу, захват кристал, нокаут, ограблення, аерборд, зачистка, нокаут 5 на 5, дуель, арена, ранговий бой. Це зараз теж розкажу. І якісь ще карти. Коротше, много всякого тут я відкрив. По-перше, 2868 кубків, як ви бачите. А почти, кстати, 3000. Ну, стається ще три своїх таких бойцов відкрити. Так, у мене є ранговий бій, <clears throat> як ви бачите. Я вже перейшов з бронзової лиги на серебряну лигу. Як це робиться? Дивіться, ви просто прокачуєте персонажів. Ніфіга. У мене немає взагалі грошей зараз. Ви просто прокачуєте персонаж до 9 уровня, і ви зможете зіграти ранговий бій. Именно до 9 уровня любого персонажа, кого ви захочете. Що я серебряну пройшов, тепер все покажу. Бронзову лигу вже пройшов, а серебряну я ще проходжу. Тут є золотая лига, алмазная і лига, міфічна лига, легендарна лига, лига майстерів і професіональна лига. Так що, це друге, що. Третє. У мене 20 бойцов. Зараз розкажу, які. Шелі, ну, конечно, у є скін на неї. Нита. На Ниту я маю, кстати, три скіна. Чотири. Ну, три. Обычный, панда Нита, мармелная Нита і оленяк. Я в шокі. Чотири скіна на Ниту. Так, Кольт. Ну, і маю лише один скін. Ви бачите, Бул. Я його недавно відкрив вчора. Його, ну, в принципі, досить норм. Це імба. Коротше, кажу, які імба. Це імба, це імба, це плюс-мінус імба, це теж імба. Це повна фігня. Це Ель Примо. Ну, такий собі. Ну, норма, але він мені сильно не любиться. Ну, хоча, він мені досить любиться, бо в нього є ця гаджет. В його є. Я купив гаджет, типа стріляє метеоритами, що плюс-мінус норма. Барлі фігня, ну, норма. Поко фігня. Ну, кстати, маю скін у нього. Таких. Не знаю, відки, але я його маю.
Так, потім Роза. Обычно просто. Тоже плюс-минус норм. Джекс. Просто. Самый любимый персонаж тепер мой. У мене є обична Джесі, кукла Джесі і робот Джесі. Мені оцей от скін вообще максимально подобається. Так, це що? Скорость атаки скрапы увеличить вдвоє на 5 секунд. Перезарядка 12. Я 6 кристаллов не буду грати. Так, Динамайк. Плюс-мінус норма. Хоч він дебіл, но <laughs> норма. Так, 8 бит тоже норма. Рік. Плюс-мінус норма. Маю такий скін на нього. Прикольний. <clears throat> Д'єр. Це просто легендарний був чувак буде. Це мій самий любимий чувак. Дев'ятий левел, як ви бачите. Я маю. Дивіться, скільки маю гаджет, сражень, звёздна сила. Просто. Реально імба. Так, Карл. Плюс-мінус норма. Газ. Такой собі бум. Просто норма. Чувак. Це тільки що я його получив. Я не знаю, що він робить. Ні, ну я знаю, що він робить. Я ще ним ніколи не грав. Так, Б. Бджолка. Тоже плюс-мінус норма. І гром. Грома я взагалі не знаю, відки його взяв, просто получив. Так що так. Тут у мене 42 чогось пише. Ага, тут максимум 50. Ага. А я на 42. Прям близько до фінішу. Прикольно. Так що, отакі в мене обновлення. Тут таке було. О, тут нові завдання появилося знову. Так що так. <clears throat> Sorry опять, що грав без ВАЗ, ну просто ми реально не здержали спати. І тато грав, не тільки я, і тато грав. Так що не скидуйтеся на мене. Так що, це що за фігня? Не понимати. А, все понимаю. Ну що, давай попробуємо це поіграти. Тата реально нема, во. Нема, друзі. Нікого нема. Так що давай попробую і пограти. Я ще не грав. Так що, ну він досить норма, наскільки я знаю. Я надію, що не зря його купив. Так.
А, ну кстати. Ну, кстати. Это что, норма, чувак? Пошел тут. Ну, його, він коли оцим от б'ється, він так собі. Та ні, жди, норм. Ні, норм. А, я можу не скоро бити. Тоді вообще імба, чувак, реально. Що буде вообще імба, не? Що ви скажете? Ну, для мене він вообще імба, реально. Він ще має великий цей приціл великий доста. Що вообще крутий чувак. Реально. Говорю. Все, мучу. Убив. Нафіг. Реально прикольно. Я досить прикольно, прикольно. Так, давай зробимо ці завдання, пограємо. Доки я вам об'ясняв, вже 10 минут пройшло. Щоб ви знали реального часу. Так. Так, я побачив, що вам подобаються ігри з природу. Кажу ігри. Боже, що я несу взагалі? Які ігри нафіг? Вам подобається, де я ходжу по природі взагалі. От, наприклад, відео, де я був в Младі Болеславі в Чехії. І вам доста понравилось. Скільки там? 300 лайків? Кажу 300 лайків. 300 переглядів. Що мені досить понравилось. Таке, що ви таке дивитесь. Що будемо часто знімати такі відео з природи. А не лише ігри. Набираємо. Коли я знімаю ігри, мало так. Але коли природа, що таке, то вже много. Я буду старатися ще такі знімати. Ще природу. Я просто, коли це було? Пару днів назад я був в Младі Болеславі, мені треба було там всякі діла зробити. Точніше, моїй родині, не мені. Так що так. Будемо часто займатися природою. Так, ми знову виграли. Це прикольно, реально. Чувак.
<clears throat> Що ще можу вам розказати таке? Даже не знаю. Що можу? Не знаю, що можу розказати. Так, ну що, вертаємося до ігри. Знову. Пошов. Він коли не прокачаний зараз, то він слабо б'є. І коли він реально прокачаний, десь на шостий, на сьомий левел, тоді він має бути імба. Вообще. От коли шостий, сьомий левел, тоді має бути імба. Саме то, чувак. Крыса! Пошел ты. Ты імба. Убив, наконец-то. Ну, імба, чувак, я реально говорю вам. Самый лучший чувак на світі. Та шучу, Леон самый ліпший. Я хочу вообще Леона достати. Ну, навряд ли. Ні, ну, можна його достати. В прямому смысле можна? Ну, всі персонажі можна достати. Но їх тяжко достати. Тяжко достати. Треба скільки завдань зробити, скільки того всього треба зробити, аби його отримати. Леон, наприклад. Реально жопа просто. Я подивився, і мені реально ще далеко до Леона. Персонажа. Так що так. Так, тут нікого нема. Я бачу, вони тут в кущах спрячуться. Десь той. Так. Вбив сразу двох. <clears throat> Дабл кіл. Я реально не можу. Чувак. Скільки я маю ще знімати? Кстати, у мене канікули, що ви не знаєте. Ну, у вас вже всіх має бути канікули, скільки я знаю. Канікули вже мають починатися, так що з цього дня. Тобто з вчорашнього дня. Йо, вчорашнього дня. Починаються канікули, так що надо. 2 тижні. Ну, кожного 2 тижні. Ну, я чесно не знаю. Кожного може бути інакше. Так що, я не знаю. Так. Тут. Угу, Шеллі.
А, то не Шелі. То цей був. Такого маю, цього дебіла. Добре. Ти хто така вообще? Ізі. Так, де ще? Блін, супер, оця от суперспособність, що в нього є. То взагалі імба. Він їх останавлює просто, і вони нічого не можуть зробити. І ти можеш спокійно їх бити. 2-3 секунди. Вообще круто. Так, хто у нас тут є? Та взагалі нікого нема жорсткого. Хочу жорстких гравців. Щоб прямо аж тяжко було грати. Але якщо ти будеш мати такого чувака, то ти ніколи не програєш. Сказав би я. А дивіться, пішов сюди. Норм. <clears throat> Так, тут хтось був. Пошел отсюда. Так. Ще один. Братанчик. Він точно не стоїть. Ага. Ага. Ну давай, виходи. Все. Умирай. Убив. Найс. Ну, кстати, в Розі, Роза, персонаж цей, то в неї реально много хп. Вона могла спокійно завалити. Вона коли ще не надіває цей капелюх, чи що це таке, то в неї взагалі не можна бити. Так, Ель Примо є. І дебіл є. Не, легко. Ну, коли в тебе буде 10 тисяч хп, тоді взагалі легко максимально. Ізі. Все, йдемо тепер туди. Уже три игрока. Ніфіга собі. Тут тик. Він довбаний. А, він пішов вже.
Ти що думаєш? Що? У мене взагалі не було шансів. Виграли. Ну, прикольно, прикольно. Давайте ще останній раунд. І потім заберемо призи і підемо далі якусь ігру грати. <clears throat> О, можемо, кстати, дуель зіграти. Типа, один проти одного. Прикольно буде. Блін. Тут мені теж Едгара такого. Тоже хочу Едгара. Был. А, вона стріляє. Я понял, цей персонаж це пулемет. Це фігня вообще персонаж, тепер буду знати. Вона вообще мені не нанесла урон. Буду знати тепер, що той фігня. Той персонаж, який я був, повна фігня. Ізі. А я не знаю, вообще, я з ботами граю чи що? Так, зробив завдання. Зробив. Тепер можна виходити. І. Угу. Редкий. Редкий. Сверхредкий. А что все самые редкие падают? О, мифический. Редкий и все, да? Нормально. Так, тут. Редкий. Фигня. Так, тут що у нас? О, ще плюс 100. Ну і сверхбоец. Мені треба 3000. Тобто мені ще треба 17. Серйозно? Ні, 27. Які 17? 7, йо, 27. Ще 27 очків. І я можу цей сверхредкого получити. Ну, да, можу. Все, я вже не трачу кристал в цьому момент. Все, в його 10 тисяч хп. Тепер на повну. Тепер його точно не можна вбити. Його 10 тисяч хп. Це вообще много. Много, не? З три Шеллі? Я собі яка команда? Три Шеллі нафіг. Ну, конечно, я коли трьох Шеллі заспавнився.
А, боїться вона. Ну ладно. Ты куда пошла? Ну, мене зможе вбити. Я уверен. Я уверен. Не, вона так мене точно вб'є. Это что такое было? Я не знаю. Повний бред. А, просто повний бред. Як нам могла мене вбити? А, ну, зараз ми покажемо. Тут вообще не машина. Леон. Тут я. Що ж програв? Леон і Тар. А, це не Леон. Це цей. Пенні Маркетна. О, як? Я чуть не умер. Що, ви вгораєте мене? Я можна. Перше наше місто. Тут, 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 тут. Блін, прикольна музика, вообще прикольно ця ігра, реально. Писав, оце в цій ігрі вона реально крута. Качайте теж безплатно. Я не знаю, на ПК доступно чи ні, но на телефоні точно. В любом случае. Грайте в цю ігру. <laughs> Не, погоди, погоди. Не, ну так не чесно, так не чесно. На мене напали, не жди. Так дело не пей. Так дело не пейте вже. Я маю вигравати, ну що таке? Вигравав, то все? Должен вигравати. Ну от, дивись. Я вже нема хп. Криза. Ну что, вообще не вийде? Як його вже 10 тисяч хп, у мене тільки 6. Так, брат. Все, я пошел. До свидания. Бля. Просто. А, не можу.
А, ну. 12. Чи жди. Ще 15 мені треба. Зараз, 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 зараз. Тобто мені треба перше місто і, не знаю. П'яте місто. Перше, п'яте місто. Саме то. Ну, лагаєш? Это что такое? Ну, норма, норма. Все. А, спереду. Чувак. Все, изи. Ще один. Ще двох мені треба. Путайся вже. Ще двох игроков. І де вони? Там я. Ні, ну. Або Мортис. Дебіл. Що це я надо? Изи. Що, перше місце у мене? І ще, не знаю, п'яте місце може. Ну, ще п'яте місце мені треба. І тоді все. Це не виграш. <clears throat> Я ну. От тик мене взагалі не вб'є ніяк. Я сам за себе підірве хіба що. Хоча ні, може мене так убити, кстати. <laughs> Якщо він буде от ходити постійно.